Здорово, искатель. Я дуже давно не работав з деревом, і я дуже надіюсь, що мене хорошо чуть, потому що, ну, дальше все буде озвучуватися з такого мікрофона, хорошого мікрофона. Поэтому сьогодні полочки. Робимо полочки. Я наконец-то купив струбцину. Боже, який я щасливий, ви не представляєте. Я надіюсь, кстати, мене нормально видно в кадрі, потому що я кадр настраивав, исходя із того, просто. Поэтому поїхали.
І так, почалося все з того, що ми приїхали на місце, де треба купляти доски, і купили доски. Купили ми їх в кількості трьох штук, але для нашої полички потрібно було тільки двоє. Третя була для поличок до мами в кімнату. Ширина доски складала сто двадцять міліметрів. Також було прийнято рішення попиляти доски на місці, оскільки їхня довжина була чотири з половиною метра, це було б досить незручно для транспортування. І оскільки в продажі не було доски потрібної мені ширини, прийшлось розпилювати навпіл, яка є. Початково було задумано розпилити їх навпіл циркулярною пилою, але оскільки такої я не знайшов, прийшлося шукати інший вихід з положення, і я вирішив спробувати зробити це лобзиком. На той момент я навіть і не уявляв, яка це була помилка. З самого початку роботи цим нескладним інструментом я помітив, що різ пішов нерівно.
Какого хрена? Короче, где-то на этом моменте мій шикарний план пішов по одному месту, я сразу заметил, що воно криниться. Вот. Сука, лобзик. Какого хрена? Я от тебе такого не ожидав. Просто пішло по одному месту.
Після прийняття того факту, що різ вийшов кривий, я досить швидко замітив первопричину – це було криве полотно. Але навіть після заміни полотна на рівне, проблеми це не вирішило, пропил, як і тоді, залишався кривий. І тоді мені в голову прийшла геніальна ідея. Суть її заключалась в тому, щоб посередині дошки накреслити лінію і потім по ній вже пиляти лобзиком. Спойлер, нічого не вийшло.
Короче, до жопи оця оця фігня, вона, ну, я не знаю, як нею правильно, неправильно пользуватися.
Як то кажуть, перший блин комом, було вирішено не унивати і почати заново з нової дошки. Добре, що я купив їх з запасом, тому переживати було ні про що. Трішки поміскувавши, я вирішив взяти болгарку. При роботі з болгаркою не забуваємо про засоби захисту, хоча б очей. Але і тут все пішло не так гладко, як би хотів. І за те, що я вибрав дуже малі зуби на дискові, а швидкість оберта не була регульована, болгарка створювала дуже-дуже багато диму. Після розпила дошки до половини треба її повернути і повторити процедуру знов. І да, виділення диму не пройшло без слідів підгорілості на самій дошці. І оскільки навпіл треба буде розпускати всі дошки, які я буду використовувати, мені не дуже сподобались сліди підгорілості, тому я вирішив спробувати, спробувати пиляти маленькою болгаркою. Але досить швидко я зрозумів, що потужності маленької болгарки мені не вистачає, і гратися я з нею буду дуже довго.
Тому пропил від маленької болгарки я вирішив закінчити тим самим багатостраждальним лобзиком. Так, щось я занадто багато часу приділив уваги розпиловки досок. Кажу так, самим надійним варіантом для мене виявився болгарка. Через деякий час до мене приїхав брат і порекомендував поставити диск з більшим зубом, і це вирішило мою проблему, болгарка більше не диміла. Тому ось так. Тут я вирішив показати, що всі доски попиляні і можна переходити до наступного етапу роботи. Загалом ми отримали чотири дошки по метр десять і дванадцять дощок по шістдесят п'ять сантиметрів. Оскільки в магазині я різав дошки з запасом, треба підігнати всі менші доски під розмір шістдесят п'ять сантиметрів. Наступним етапом нашої роботи буде рубанком вирівняти краї, які ми так бережно і дбайливо покоцали болгаркою. Після рубанка треба все дбайливо відполірувати шліфмашинкою. Я полірував кругом із шістдесятою зернистостю, тому що мене це влаштовувало. Закінчивши початкове полірування, ми беремо в руки фрезер і скругляємо один край. Ну і наостанок фінішно все гарненько відполірувати. І знаєте, хотілося б сказати, що на цьому моменті робота майже закінчена, але це тільки початок. Тому що ці всі маніпуляції треба провести з кожною, повторюю, з кожною дощечкою, яку ми нарізали до цього. Зчесував, полірував, підганяв. Мені почало казатися, що це ніколи, просто ніколи не закінчиться. Ну і нарешті всі дванадцять коротеньких дощечок були закінчені. Тепер з деревообробки залишилося провести ці всі самі маніпуляції тільки з чотирма опорними дощечками. Тепер потрібно відмітити місця, де треба просверлити отвори для майбутніх поличок. До речі, для вас я накреслив схему цієї полички з усіма розмірами, де треба сверлити отвори. Тому якщо кому потрібно, можете скрінити. А доки ви скрінили, я розмічу, де сверлити і насверлю отворів. Місця, де з'явились отвори, ясне діло, потрібно зашліфувати. Після того, як ми все підготували, починаються самі настоящі танці з бубном. Потрібно своєю криворукостю якимсь чарівним чином зібрати все докупи. Після того, як збірка задньої частини закінчена, потрібно шліфувальною машинкою зашліфувати всі краї, які створилися під час кривої збірки. Проводимо ці ж самі маніпуляції і збираємо передню частину. Коли обидві частини готові, потрібно придумати, як їх зібрати докупи. Для цього ми виготовляємо дощечку довжиною дванадцять сантиметрів. Точніше чотири. Ну і магією монтажних робіт збираємо все докупи. Шліф машинкою шліфуємо верхи, щоб вони мали округлу форму. Ну і залишилось тільки пофарбувати. Перед нанесенням лак-фарби обов'язково потрібно здути залишки пилу компресором. Оскільки робота майже закінчена, можу дозволити собі трішки поговорити. Да, місцями криво. Місцями покраска була зроблена реально не ідеально. Але собівартість цієї полки менша, ніж триста гривень. Якщо тобі щось не подобається і ти можеш зробити краще, флаг тобі в руки. Моя задача була преподнести ідею. Дякую за перегляд, лайк, підписку, коментар. Пам'ятай, життя прекрасне, воно того варте. До наступної зустрічі. До речі, якщо ти додивився до цього моменту, в кінцевому варіанті полиця виглядає ось так.